Є знижки представляють коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Естезефін п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Коктейлі зі смаком капрезе, пиво з води зі ставків та десерти з гречки. Авторка «Нью-Йорк Таймс» Кім Северсон приголомшила свіжим оглядом на тренди у харчуванні. Журналістка опитала найбільших виробників продуктів, шеф-кухарів та дослідників ринку харчування. І все, щоб відповісти на питання, що ми будемо їсти у найближчому майбутньому. Висновки шокували. У світі повністю змінюється уявлення про розкішну їжу. Це більше не рідкісні фуагра та трюфелі. У тренді їжа, що коштує менше, береже природу та полегшує життя. М'ясо без м'яса. У Нью-Йорку серед хітів продажів знайомі соковиті бургери. А от рецепт котлети новий. Її роблять з кіноа, нуту та горіхів. Серед виробників їжі новий тренд – дбати та піклуватися про запаси чистої води. Наприклад, з урожаю какао-бобів відтепер збирають не лише насіння, а й воду. А ще незабаром у продажу з'явиться пиво з водою зі ставків. Така рідина буде проходити очищення на спеціальних фільтрах. Нове життя гречки. Ця крупа виходить за межі гарнірів і борошна. Східна Європа давно шанує гречку за її корисні властивості. А от західний світ тільки відкриває джерело білка та вуглеводів. Гарячий шоколад із гречаним зерном та морська черепаха з карі-вінігретом з гречки. Такими новинками дивують американські шефи. А ще гречка стає королевою напоїв. Зерно перетирають зі спеціями та ваніллю у чай. У бруклінських барах набирає популярності тренд на ситні коктейлі. Вже сьогодні у барах Нью-Йорку можна замовити капрезе мартіні, тайський салат-коктейль, джин з лососем та вермут з бейглами.